Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про життя в Америці. Бажаю вам гарного перегляду і мирного неба над головою. Попросили мене розповісти про безпеку тракістів, як це все тут відбувається, як грабують нас, не грабують. І сьогодні розповім трошечки свого досвіду, що я знаю. Тому що розповідаю лише те, що я знаю. Я вже чотирнадцять років за кермом. чотирнадцять років я вожу машини, тобто я працюю на кархолері. Можливо, навіть більше, блін, я чесно не пам'ятаю, йолки-палки, чесно не пам'ятаю скільки. Так ось, ні разу я не пам'ятаю, щоб мене хтось хотів пограбувати на тракстапі чи взагалі десь в дорозі. Ні разу. Можливо, люди тут місцеві, хто тут живе і хто цим займається, вони розуміють, що тракісти небезпечні люди і взагалі ти ніколи не знаєш, хто там за кермом, є в нього зброя, чи нема в нього зброї, безпечно до нього лізти чи ні. Щодо запитання, чи вожу я з собою якусь зброю, ні. Я б возив би залюбки, якщо б це було легально. Справа в тому, що тут є regulation, тобто є якісь правила для кожного штату окремо. І якщо моя ліцензія на володіння зброї легальна в моєму штаті, в Вашингтоні, то це не значить, що вона буде легальна в сусідньому штаті Айдахо. Так що я не можу возити з собою в кабіні зброю. Це стосується навіть легкових автомобілів. Якщо ти перетинаєш якісь штати, і ті штати, через які, крізь які ти їдеш, в них твоя ліцензія на зброю не працює, в тебе можуть бути серйозні проблеми. Тому, якщо ти їдеш на легковому автомобілі, в тебе має бути спеціальний сейф, опечатаний, в якому буде знаходитися розряджена твоя зброя. І якщо тебе там зупинять і спитають, то обов'язково маєш їм це показати, що вона надійно схована, опломбована, там бла-бла-бла. Коротше, кожен штат, майже кожен штат має свої обмеження на це. І тому я не хочу з цим заморачуватись. Нащо тобі зброя, яка для того, щоб нею скористатися, тобі треба витратити півгодини, розпломбувати її, там, набити магазин, засунути магазин в цей, цю зброю і тоді лише використати, тебе вже п'ятдесят разів вб'ють за цей час. Це вже друга справа. По-перше, це нелегально, да, як я і казав перед цим. По-друге, в мене є якісь такі, так би мовити, підручні засоби самооборони. Вони тебе не спасуть, звичайно. У мене якийсь тупий ніж, який нічого не ріже, але можна їм заколоти. У мене є викрутка величезна, навіть дві є. У мене є така, така палиця залізна, сталева, якою я працюю. Вона десь метр завдовжки, навіть дві таких є. У мене є молоток вагою десь грам сімсот, може трошки менше. Так що при великому бажанні можна якось від когось відбитися. Щодо пограбувань, то тут я про таке не чув. Можливо, можливо, я не заперечую, можливо, це існує, але я про таке не чув. Переважно люди, тракісти, вони всі зупиняються на тракстапах. І там один одного слідкує, там хтось спить, хтось саме прокинувся, ну і там майже неможливо когось пограбувати без наслідків. Навіть якщо ти десь зупинився в якомусь дикому місці і там нікого немає, то, можливо, з тобою щось і станеться. Але я про таке не чув. Один раз, це ще на початку своєї кар'єри в цьому бізнесі, я заїхав в Балтімор. Якщо вам цікаво, що це за місто, ви можете знайти відео. Це одна із таких величезних хабів для наркоманів. Туди стікається всяка нечисть. І, і там дуже багато чорнобривців живе. І ось мій напарник, ми тоді ще їздили по двох, мій напарник мав сестру в цьому місті. І сестра його винаймала, винаймала підвал в чорному кварталі. Вони були медики е, в Білорусі, а коли приїхали сюди, їхні ці дипломи медичні не котируються. І їм треба було перевчатися. І вони ходили обох е, в коледж, А так як вони не робили, грошей було мало, вони винаймали підвал в чорнобривців, в чорному кварталі. І мій напарник е, попросив, щоб вони за ним заїхали, забрали його, а ми припаркувалися на такому, е, там колись був магазин великий, і в них велика площадка така, ну типа парковка, але магазин закрився, і там вже, там вже нічого не було, просто ця парковка. Ми вибрали таке місце, щоб нікому не заважати, там на ніч постояти. І, коротше, сестра з чоловіком приїхали, його забрали, щоб він помився, поїв там і переночував в них. А я лишився. А я лишився в траку всередині. І, коротше, десь в годин дев'ять під'їжджає до мене, типа, машина security. І там виходить чорний хлопець і каже: "Чувак, чого ти тут стоїш?" Я кажу: "Ну приїхав переночувати, тут мій колега поряд живе, і мені треба до ранку почекати". Він каже: "Я тут дежурю до дванадцятої години ночі, тобто до midnight, а потім, каже, я твою гарант... ну, типа, я твою безпеку не гарантую, бо ти знаходишся в чорному районі. Ти це розумієш?" Я кажу: "Да, я усвідомлюю всі ризики". Хоча я, забігаючи наперед, я майже не спав. Тільки чую там якийсь музон чи ще щось. А біля мого, біля мого трака після, після дванадцятої години вже паркувалися якісь каділаки, ескалейти, грає музон на всю, фари ніхто не вимикає. Коротше, двіж, повно машин, і саме біля мого трака вони зупинялися. Я не спав півночі. Я от раз по зеркалам, так, ніхто не лізе. І далі кимарнув пару хвилин, опа, знову. Ну мене ніхто не чіпав, ніхто мене не будив і нічого в мене не вкрали. Був у нас в компанії один водій, він ушов потім. То він каже, що до нього ночі, до нього просто ночі чорний заліз в кабіну і вже почав шнирити по полкам, ті, що знаходяться над торпедою. А він почув, що трак качнувся і двері відкрилися. Він вскочив і там почав верещати на цього чорного, і він, і він втік. Ну, більшість тракістів, щоб себе забезпечити, ще зав'язує всередині ручки дверей.
Тут, не знаю, щоб бути чесним, я вам скажу так. Я за один рейс колись міг перевозити налічкою більше десяти тисяч доларів. Тобто в мене раніше, років, напевно, сім-вісім назад, в мене завжди в кабіні, коли я повертався додому, було десь десятка мінімум в доларах була. І якщо б хтось дуже захотів, він би мене пограбував. І повірте мені, якщо я побачу, що мені дійсно загрожує моєму життю щось, я не буду чинити супротив. Тому що люди тут, ті, хто на таке йде, вони безперечно небезпечні. Якщо вони вже роблять такий крок, вони не зупиняться перед убивством. І життя завжди, любе життя любої людини, якщо це не кацапи, дорожче навіть, чим всі мільярди світу. Так що возити зброю в мене немає змоги, хоча я чув два місяці назад, чи менше, що наш рудий головнокомандуючий хотів зробити один закон для всіх, хто має зброю, license, типа на носіння зброї, ліцензія дійсна по всій території Америки. І не треба відкривати якісь окремі е, типа, дозволи на носіння зброї. Але щось цей закон заглох, і більше я про нього не чув. Чув ще, що навіть існує такий окремий license, який дозволяє тобі перевозити зброю по штатам, але він не для всіх людей. Е, можливо, це для якихось там е, колекторів, ще якихось там детективів, це стосується якихось спеціальних професій. Це драйверів, як я, не стосується. І перше, що питають у вас е, поліцейські, коли вас зупиняють, він каже, в тебе в кабіні є вогнепальна зброя? Ти кажеш, ні. І він уже тоді каже, там, вийди, винеси мені документи, там всі, якщо йому це цікаво. Якщо щось з тобою не так, і тебе в чомусь підозрюють, то він тебе питає, в тебе є в кишенях якась штука, яка може спричинити мені шкоду?
І ти кажеш ні. І тоді він тебе розвертає до себе спиною і хлопає тебе по карманах. Якщо в тебе дійсно нічого немає, то він може посадити тебе в свою машину без наручників, або якщо ти викликаєш підозру, може надіти на тебе наручники і посадити до себе в машину. Варіанти бувають різні. Так що напишіть мені, будь ласка, задовільнив я вас своєю відповіддю на ваше запитання чи ні? Чи, можливо, у вас виникли ще якісь запитання? Не стидайтеся, будь ласка, задавайте свої питання, ставте вподобайки, цікавтесь чимось, і я при нагоді буду знімати якісь ролики для вас і розповідати про те, що я знаю з власного досвіду. Я не, не шукаю інформацію в інтернетах, не перепитую людей, чи вони знають про це. Я просто все розповідаю на цьому каналі, то, що я знаю з власного досвіду. З чим мені довелося зіштовхнутися, чи що я чув на власні очі. А поки що підписуємося на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки. Можливо, хтось захоче поширити мій канал, показати своїм знайомим. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!